Ну що ж, друзі, зустрічайте. Honda Civic на нашому майданчику, 2007 рік випуску, автомобіль від другого власника, це офіціал. Машинка відома по Сумам не тільки, тому що знімали наші сумські блогери СРТ, хто в темі, той в курсі. Цей автомобіль був у них на огляді. Машинка в кузові седан, є декілька підкрасів, але в загальному автомобіль більше 5 років у другого власника, обслуговувалась виключно оригінальними або ж гарним аналогом запчастинами. Машинка стоїть на гарних легкосплавних дисках, літня гума, хоча й 21-го року, але встановлювалася вона в 23-му році, тому в неї один сезон пробіга. Машинка в цілому обслужена, все зроблено, все класно. Доукомплектована машинка у нас парктроніками передніми, камерою заднього огляду, світло леди. Автомобіль має декілька комплектів ключів, салон велюр, шестиступенева механіка, мотор 1.8. Правильний мотор для цієї модельки, їде дуже бадьоро і хочу сказати, що дуже надійне сочетання у нас механіка шестиступенева плюс мотор 1.8 бензин. Гарна комплектація з клімат-контролем, з підігрівами передніх сидінь. І кожного разу, коли я заглядаю в салон Honda Civic, я вражаюсь, тому що це технології майбутнього, які робилися ще, як ви бачите, в далекому 2007 році. Кермо шкіряне, бачимо перфорацію в самому кермі. Дуже цікаве рішення, вон таке випукло вогнуте, дуже цікавий момент. 197 тисяч кілометрів заявленого пробіга, електронна цифрова, така електронна приладова панель у нас і зверху, і знизу, мультимедіа сенсор у нас з камерою заднього огляду, 4 склопідйомника з автоматичним водійським склом, електрорегулювання дзеркал. Тут у нас в бардачку ми знайдемо всі акти виконання робіт по обслуговуванню. І ось гарантійна сервісна книжка. Куплялася автівочка в Харкові, з салона виїжджала. Ну і звичайно, що записів тут буде небагато, а саме всього дві штуки. В 9-му році пробіг 27 тисяч, заїжджала на офіціал, обслуговувалась. Після цього, звичайно, напевно, вона вже десь обслуговувалась в інакших місцях. Але хочу сказати, що повний набір витягів щодо обслуговування в автомобілі є. Якщо гарно цим всім зайнятися, подивитися, то ми знайдемо те, що машинка дійсно в гарному стані і постійно за нею доглядали і любили. Салон в шикарному стані, як на свій пробіг і на свій вік. Автомобіль, знову ж таки, повторюся, має велюровий прикольний салон, підлокітник і підстаканник для пасажирів ззаду. Їде дуже бадьоро, машинка без газу, газу не бачила. Ну, але якщо за потреби, можна поставити газ. Ідемо далі. Не можу ніяк звикнути, що на японцях в таких руках у нас відкривається багажник або з ключа, або ж з важеля, який знаходиться безпосередньо в салоні. Ну, тут у нас звичайний багажник, як для седана. Динаміки монтовані. Тут у нас набір інструментів і запаска. Щітка, я так розумію, в подарунок залишається. Із того, що я знаю по ситуаціям, тут було у першого власника по задку було питання ДТП, напевно, хтось в'їхав. Бо у нас фарбована ляда, фарбовані задні крила. Вже другий власник перефарбовував бампер і пороги. Є коцки, сліди експлуатації по кузову, але не суттєві. Як в цілому, друзі, 2007 рік випуску, ціна 6200. Тобто я вважаю, що за таку ціну такий космольот японського виробництва Він має місце бути, я вважаю, що це гарна ціна для цього автомобіля. Тож, хто хоче собі, я так розумію, захотять цей автомобіль молоді хлопці та дівчата, тому що він такий більш молодіжний. Тож приїжджайте, перевіримо, домовимось.